Ласкаво просимо на канал. ZAZ CityOne E V дві тисячі двадцять шостого року став новим етапом у розвитку українського автопрому, орієнтованого на екологічність та міську мобільність. Модель була створена спеціально для динамічних мегаполісів, де компактність, економічність та сучасні технології стають ключовими вимогами. Автомобіль отримав лаконічний, але стильний дизайн із плавними лініями кузова, виразною передньою оптикою та збалансованими пропорціями, що робить його привабливим для молоді та тих, хто цінує практичність. CityOne E V працює виключно на електротязі, що відповідає новим європейським екостандартам і трендам на зменшення викидів. Акумуляторна батарея здатна забезпечити запас ходу до трьохсот двадцяти кілометрів на одному заряді, що є оптимальним показником для щоденних міських поїздок. Система швидкої зарядки дозволяє відновити вісімдесят відсотків енергії всього за тридцять п'ять хвилин, що робить експлуатацію авто максимально зручною для власників. В інтер'єрі автомобіля відчувається сучасний підхід ZAZ до ергономіки. Мінімалістичний дизайн салону поєднується з високотехнологічними елементами, цифровою панеллю приладів, сенсорним дисплеєм мультимедійної системи та підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. Зручні сидіння, які регулюються в декількох напрямках, забезпечують комфорт навіть під час тривалих поїздок, а продумане компонування простору дозволяє зберегти достатньо місця для пасажирів і багажу. Безпека в ZAZ CityOne E V стоїть на першому місці. Автомобіль обладнаний системами A B S, E S P, камерою заднього виду, а також асистентами утримання смуги та контролю сліпих зон. Це робить його відповідним не тільки для молодих водіїв, але й для сімейного використання. ZAZ прагне зробити електромобілі доступнішими для українського ринку, тому вартість CityOne E V у базовій комплектації залишиться конкурентною, а виробник планує різні варіанти комплектацій, щоб задовольнити широкий спектр потреб клієнтів. Таким чином, ZAZ CityOne E V дві тисячі двадцять шостого року – це не просто автомобіль, а символ нової хвилі української автомобільної індустрії, яка впевнено крокує в майбутнє з акцентом на екологічність, інновації та комфорт.